Ранок вівторка почався для рівненських комунальників з посиленої роботи. Поки одні прибирали сніг з доріг та тротуарів, інші розрізали повалені внаслідок негоди дерева. Працівники тресту зеленого господарства діяли оперативно. Лише за сьогодні прибрали близько двадцяти дерев. Розповідають, що роботи вистачить і на найближчі дні, оскільки надходять нові повідомлення про падіння дерев або гілок.
Прибираємо дерева, які в першу чергу впали на автомобілі, де мішають проїзду машин і на пішохідних дорогах. Прибираємо спочатку дрова, потім гілля. Цілий список у нас люди звертаються, плюс ще дзвонять. Стараємося, щоб було нормально, щоб було без проблем.
Міські комунальні служби працюють на зупинках громадського транспорту, розчищають тротуари та посипають сольовою сумішшю. Найбільше роботи у шляховиків було вчора по обіді, коли снігопад набув найбільшої сили.
На даний момент е, працює десять автомобілів, які розчищують і знову посипають соляною сумішю дороги. Е, шість тракторів, які очищають е, тротуари, пішохідні зони. Ось вони працювали як і вночі, так і вчора цілий день. Сьогодні продовжують, так як снігопади завершилися, продовжують очищати все.
Найсильніші снігопади пронеслися південною частиною Рівненщини. Станом на ранок чотирнадцятого грудня найбільша висота снігового покриву спостерігається у Дубенському районі – близько двадцяти сантиметрів. На метеостанції у Рівному висота снігу сягає одинадцять сантиметрів, у Сарнах – лише три. У службі автодоріг області заявили, що тримають ситуацію на автошляхах Рівненщини під контролем. Проїзд основними дорогами забезпечено.
Над Рівненщиною сніжило понад півтори доби. Весь цей час дорожникам доводилось працювати досить інтенсивно та важко. Цієї ночі на дорогах області державного значення працювало більше сімдесяти одиниць спеціальної техніки та вісімдесят кваліфікованих робітників. Результатом цієї роботи стало виконання доведених завдань по забезпеченню безпечного і комфортного проїзду. Адже станом на цю хвилину вся мережа державних доріг є проїзною та перебуває в належному експлуатаційному стані.
У найближчі дні погода не тішитиме жителів області стабільністю. Нічні морози змінюватимуться відлигою вдень. До кінця тижня на Рівненщині очікується невеликий мокрий сніг та дощ, а вже наступного тижня ймовірне посилення морозів. Однак, за словами синоптиків, до нового року погода може ще не раз змінитися.
Це не означає, що до кінця грудня збережеться цей зимовий режим, тому що у нас зазвичай, як би сказати, яка хвиля буде останньою перед Новим роком. Тобто заходить холод, потім знов повертається тепло, потім знов заходить холод. І таких буває змін три, а то й чотири за місяць. І просто питання в тому, де ми будемо, в зоні тепла чи в зоні холоду, коли нас найбільше цікаво Новий рік, там тридцять перше грудня, перше січня.
Наразі ж рівняни можуть сповна насолодитися усіма красотами холодної пори року та передчуттям новорічно-різдвяних свят, адже за вікном панує справжня зимова казка. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.